Захочеш і будеш. В людині затям лежить невідгадана сила, стверджує Олег Ольжич в одній із поезій. Віриш у свої можливості – зможеш утілити в життя будь-які задуми. Поглянь на виділені слова. Чому в одних пишемо букву «е» в закінченні, а в інших «и»? Сьогодні поговоримо про особливості вживання закінчень особових дієслів. Переглядай відео, став уподобайку, нумо вчитися разом. Дієвідмінювання – зміна дієслів за особами та числами. За особовими закінченнями дієслів теперішнього часу недоконаного виду та майбутнього часу доконаного виду розрізняють два типи дієвідмін – першу та другу. Для того, щоб визначити дієвідміну, слід поставити дієслово у форму третьої особи множини. Вони що роблять? Що зроблять? Закінчення «уть», «ють» мають дієслова першої дієвідміни, закінчення «ать», «ять» – дієслова другої дієвідміни. Пишуть, малюють, бачать, говорять. Постав подані дієслова у форму третьої особи множини, виділи закінчення, визнач дієвідміну. Ідемо, ходимо, тягнемо, чуємо, стоїмо, кричимо. Перевір себе. Ідуть – перша дієвідміна. Ходять – друга дієвідміна. Тягнуть, чують – перша дієвідміна. Стоять, кричать – друга дієвідміна. Це було легко. Поглянь на зразки дієвідмінювання. Визнач закінчення у словах. Перевір себе. Зверни увагу. Інколи виникають сумніви, яку букву писати в закінченні дієслів. Запам'ятай, у дієсловах першої дієвідміни пишемо «е», «є», другої «и», «ї», окрім першої особи однини та третьої особи множини. Прочитай народні вислови, устав пропущені літери. Одним колесом не поїдеш. Не взявшись за сокиру, хати не зробиш. Від своєї тіні не сховаєшся. Не знаєш, де знайдеш, де втратиш. Що посієш, те й пожнеш. Народна творчість.
Під час зміни дієслова, його виду, часу, особи, числа може відбуватися чергування голосних або приголосних. Могти – можу, пекти – печу, ходити – ходжу, стояти – стій, боятися – бійся. У дієсловах другої дієвідміни після губних приголосних у першій особі однини і третій особі множини перед я, ю з'являється л. Ловити – ловлю, ловлять. Постав дієслова у форму першої особи однини. Простеж, які зміни відбулися. Любити – люблю, чесати – чешу, водити – воджу, мазати – мажу, просити – прошу. Дієслова дати, їсти, бути, відповісти та інші з частиною вісти становлять окрему групу відмінювання. Однина. Перша особа – дам, їм, відповім. Друга особа – даси, їси, відповіси. Третя особа – дасть, їсть, відповість. Множина. Перша особа – дамо, їмо, відповімо. Друга особа – дасте, їсте, відповісте. Третя особа – дадуть, їдять, але, зверни увагу, дадуть відповідь. Дієслово «бути» в усіх особах і числах теперішнього часу має форму «є». В особових формах дієслів бити, вити, лити, пити кореневий голосний «и» не зберігається. Б'ю – б'ють, в'ю – в'ють, лю – лють, п'ю – п'ють. Тож тепер ти знаєш, що дієслова «захочеш» – «будеш» належать до першої дієвідміни, а дієслово «віриш» – до другої. Тому і букви в закінченні пишемо різні. Зверни увагу. Слова «жати», «іржати», «ревіти» і «ревти», «слати» у значенні «посилати», «слати» у значенні «стелити», «хотіти» належать до першої дієвідміни.
Запам'ятай, дієвідмінювання – це зміна дієслів за особами та числами. Розрізняють дві дієвідміни – першу та другу. У дієслів першої дієвідміни у формі третьої особи множини закінчення уть, ють. У дієслів другої дієвідміни закінчення ать, ять. Пишуть, читають, бачать, роблять. Запам'ятай, у дієсловах першої дієвідміни пишемо е, є, другої и, ї, окрім першої особи однини та третьої особи множини. Під час зміни форми може відбуватися чергування приголосних та голосних: мазати – мажу, любити – люблю, боятися – бійся. Дієслова дати, їсти, бути, відповісти та інші з частиною вісти становлять окрему групу відмінювання. Став уподобайку! Стеж за оновленнями на нашому каналі. Учімо українську разом!